Добрий день! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як психоактивні речовини і здоров'я. Нікотин, алкоголь, наркотичні речовини, токсичні, отруйні речовини, що містяться в деяких засобах побутової хімії та деяких ліках, це психоактивні речовини. Знаючи, що нікотин та алкоголь шкодять здоров'ю, люди, на жаль, курять сигарети і вживають алкогольні напої. Дехто не зважає на застереження від використання ліків і засобів побутової хімії не за призначенням. Які ж причини цього? А причини може бути деякі. Причини вживання психоактивних речовин найрозповсюдженіші, переросли навіть в міфи. Є такий міф, що бажання бути сучасним, модним, дорослим є причиною вживання психоактивних речовин. Але в реальності звичка вживати психоактивні речовини не додає здоров'я і авторитету, людину вважають безхарактерною. Нині у світі пропагандується відмова від куріння, вживання алкоголю, наркотиків. У багатьох країнах за куріння в громадських місцях стягують штраф. Проява ранніх зморшок, жовтуватий наліт на зубах у курців, порушення працездатності, швидка втома ніколи не були і не будуть ознаками дорослої людини. Щоб швидше подорослішати, слід розвивати інтелект, набувати корисних навичок, модно займатися спортом, вести здоровий спосіб життя. Також існує міф, вживання не таке небезпечне, як застерігають. Тобто, що від одного разу вживання психоактивних речовин нічого не буде. Але в реальності куріння і алкоголь – загроза здоров'ю та життю людини, навіть з одного разу. Причина багатьох хвороб серця, шлунково-кишкового тракту є вживання психоактивних речовин. Хімічні сполуки цих речовин уражають сітківку ока і може призвести до сліпоти. Під дією алкоголю порушується функція головного мозку, переоцінюються можливості і недооцінюється складність ситуації. Багато людей втрачають життя від необачних вчинків, здійснених під впливом алкоголю, від отруєння великими дозами напоїв, від хвороб, спричинених залежністю від уживання. Також ще одним розповсюдженим міфом є бажання заспокоїтися, розслабитися, звільнитися від якогось негативного почуття, страху, образу тощо. І для цього люди вживають алкогольні напої або наркотичні засоби. Але в реальності куріння, алкоголь, наркотики не заспокоюють діяльність нервової системи і мозку, а згодом взагалі її пригнічують. Їх уживання не вирішує проблем, а спричиняє нові, пов'язані зі здоров'ям. Негативні почуття не зникають самі по собі, і проблеми саме по собі не вирішуються. Суперечки, непорозуміння треба вчитися вирішувати, приймаючи зважені рішення. Тому вживання алкоголю, наркотиків і паління заради заспокоєння – це недієвий спосіб.
Також прагнення до незалежності, підвищення самооцінки, вияв протиріччя є одним із розповсюджених міфів. Серед підлітків більшість таких міфів розповсюджених. Щоб бути насправді незалежним, самостійним у рішеннях і поведінці, слід формувати навички впевненої поведінки, доброзичливого спілкування. Шкідливими звичками нічого не довести, а здоров'я можна зашкодити назавжди. Щоб підвищити самооцінку, треба вдосконалювати власні риси характеру і розвивати силу волі. Якщо всі в компанії курять і вживають алкогольні напої, не можна їх підтримувати. Але реальність такова, що більшість дітей, підлітків, навпаки, починають підтримувати таку ідею, адже щоб не вибиватися із компанії. В реальності не потрібно піддаватися тиску компанії. Ті, хто вмовляють закурити і вип-, і випити всупереч твоїм бажанням, тобі не друзі, адже вони не піклуються про твоє здоров'я. Не слід боятися, що тебе більше не запросять у таку компанію, тому що така компанія і не потрібна, яка не розуміє твого особистої, твоєї особистої думки. Це вияв їхньої слабкості. Потрібно шукати компанію однодумців, які додержуються здорового способу життя. Якщо покурити або вжити слабоалкогольний напій один раз, це здоров'я не зашкодить. Це так само розповсюджений міф, але в реальності алкоголь загрожує навіть в невеликих дозах. Навіть слабоалкогольні напої несуть собі загрозу вашому серцю і ниркам. Пляшка пива містить стільки само алкоголю, скільки й чарка горілки. Отруєння психоактивними речовинами може виникнути вже після першого вживання. Міфом є і те, що можна відмовитися від вживання в будь-який момент. Тобто, якщо ви вже на певній стадії алкогольної або наркотичної залежності, або цигаркової залежності, ви можете відмовитися в будь-який момент, тому що ви контролюєте ситуацію. Але це самообман. Залежність виникає дуже швидко. Багато людей втрачають здоров'я або навіть життя через залежність від вживання психоактивних речовин і не в змозі відмовитися від них. Перш ніж закурити або випити алкогольний напій, слід замислитися над наслідками. Залежність від дії психоактивних речовин виникає дуже і дуже швидко, інколи вже після першого, другого або третього вживання. А ось звільнитися від такої залежності дуже і дуже важко, а для деяких взагалі неможливо. Які ж небезпеки вживання психоактивних речовин, наприклад, паління? Сигарети містять шкідливі речовини, що спричиняють важкі захворювання. Нікотин, чадний газ, інші речовини, які називають смолами. Вони всі впливають на ваш організм. Нікотин – це сильна отрута, швидко всмоктується в кров і розноситься по всьому організму, потрапляє в мозок.
Чадний газ заміщує кисень у крові і може виникнути задуха. Отруїтися можна, навіть перебуваючи в накуреному приміщенні. Після першої сигарети у підлітків можуть виникнути симптоми отруєння: холодний піт, нудота, блювання. Якщо із часом паління стає звичкою, зуби та шкіра набувають жовтуватого кольору. З'являється неприємний запах з рота, волосся втрачає блиск, нігті стаються ламкими, з'являється постійний кашель, виникають хвороби легенів і серця, погіршується пам'ять, формується залежність від паління, людина передчасно старіє. Алкогольні напої. Як же ж вони впливають на ваш організм? Згубний вплив на нервову систему і мозок, зниження швидкості реакції, порушення координації рухів, погіршення уваги, уповільнення мислення, різкі зміни настрою, схильність до ризикової поведінки, дратливість, зухвалість, захворювання печінки, нирок, серця. І це лише невеликий перелік усіх впливів алкогольних напоїв. В деяких випадках тяжке отруєння може спричинити звичайне алкогольне або слабоалкогольні напої. У підлітків швидше, ніж у дорослих, виникає залежність від вживання і згодом алкоголізм. Так само впливає на ваш організм і засоби побутової хімії. Містять вони отруйні або токсичні речовини і домішки. При вдиханні отруйні речовини можуть спричинити набряк легенів і згубно діють на мозок. Тому потрібно використовувати засоби індивідуального захисту. Небезпечними є і ліки, які використовують не за призначеннями або перебільшують дозу, або не радяться з лікарем. Стають вони небезпечними, якщо е, так само і перевищити рекомендовану дозу лікарем, можуть спричинити й отруєння. Наркотики, наркотичні речовини так само мають згубну дію на організм, вражають мозок, нервову систему, серце і спричиняють залежність. Наслідуй позитивні приклади. У світі багато людей, які досягли успіху в житті, які не палять та не вживають алкоголь. Сповідуй здоровий образ життя. На цьому в мене все. На все добре.